Дедалі більше водіїв Фінляндії віддають перевагу екологічним маркам пального, навіть не зупиняючись перед дещо вищою ціною. Виробництвом такого пального, а також підтримкою його екологічного іміджу займаються потужні компанії. Фінляндія – країна, де і в біоетанол, і біогаз переробляють майже все – сміття, сільськогосподарські відходи і навіть хлібобулочні продукти. З одним із таких виробництв знайомилися кореспонденти «Вікна в Європу».
Пан Топані Лінімакі працює водієм екскурсійного автобуса. За кермом уже 18 років. Зізнається, своє авто заправляє лише біопаливом. Літр такого пального у Фінляндії коштує на 10 центів дорожче, ніж звичайне. Проте Топані зізнається, робить це свідомо та із задоволенням.
Нині використовують дуже багато палива, тому, щоб остаточно не забруднити довкілля, зберегти світ чистим для наших дітей, потрібно якомога більше використовувати біопаливо для транспорту.
У Фінляндії рух за чисте середовище підтримують і виробники пального. Серед них Neste Oil – одна з найбільших нафтопереробних компаній і лідер із виробництва біодизеля з екокомпонентів у Європі. Кілька років тому в компанії розробили і запатентували нову технологію виробництва біодизеля NextBTL.
Сучасні автомобілі мають обмеження при використанні традиційного біодизеля.
You can use it. There are no limitations for car engines, for example, for using the NExBTL because it doesn't harm the car engines as the traditional biodiesel can.
Його частка в пальному має становити не більше, ніж 6%. Новий NextBTL біодизель може заливатися у бак у чистому вигляді і не шкодити двигуну.
Новий біодизель виготовляють із рослинних олій та тваринних жирів. Для виробництва такого пального у Фінляндії компанія спорудила дві установки. Вони розташовані у місті Порвоо за 50 кілометрів від столиці.
За моєю спиною ви бачите кілька виробничих майданчиків.
Behind us, we can see part of the refinery's process units.
Із них два виробляють біодизель за технологією NextBTL.
We have altogether about 40 different process units at the refinery.
Один – 190 тисяч тонн палива на рік.
Гори паперу промислових та побутових відходів для цієї компанії – це не просто сміття, а сировина для виробництва. Із цього непотребу компанія ST1 виготовляє біоетанол. Окрім сміття, беруться і за переробку готових хлібобулочних продуктів. До прикладу, зі 100 тонн хлібобулочних відходів можна виготовити більше 25 тисяч літрів біоетанолу. Одна установка виготовляє в рік близько 7 мільйонів літрів біоетанолу. У Фінляндії таких обладнано 6.
Ось сюди привозять сировину, і ось там внизу великий шуруп, який штовхає її далі на виробництво.
Це єдиний процес переробки хліба, доступний людському оку. Далі технологія повністю автоматизована і закрита. Така система і на ось цьому заводі. Тут виробляють біогаз.
Ви бачите на цих дисплеях повну схему управління цією установкою.
Щоправда, спостерігати за процесом виробництва охочих небагато. Все через неприємний запах сировини для виробництва. Тут переробляють сільськогосподарські відходи та осад стічних вод.
На цій установці відбувається бродіння біологічних відходів.
Lämpöä käytämme omiin tarpeisiin, mutta se biometaani, se kaasu, menee kansallisen verkon kautta liikennepolttoaineeksi ympäri Etelä-Suomea.
Із біогазу ми виробляємо теплову та електричну енергію, а очищений газ подаємо в національну розподільчу мережу.
Окрім біогазу, завод отримав ліцензію на продаж концентрованих добрив. Їх отримують із залишків біологічних речовин після процесу бродіння І продають фермерам.
У перерахунку на чистий азот або ж чистий фосфор ми продаємо 50 тонн фосфору і 50 тонн азоту на рік.
Ei mätäne, vaan ravinteet jäävät jäljelle ja se ravinnepitoinen jäännös on.
Проте на цьому в компанії зупинятися не збираються і надалі збільшуватимуть свої потужності. У планах будівництво установки з переробки соломи.